Кілька днів тому, 16 квітня, все прогресивне людство святкувало визначну подію, третю річницю з того дня, коли моральні авторитети української нації обрали директора Національного антикорупційного бюро України.
І про це ми будемо розповідати за секунду. Так.
Про Пегаса музи Володимира Бойка, Артема Ситника.
Так що? А чому не музей Пегаса?
Ну, тому що він знущається з нього. <laughs>
Ну, знаєте, от у вас тут школа корупції, а я думаю, що Артем Сергійович, він міг би бути ректором університету корупції.
Угу.
Принаймні,
Ну, мені здається, що лише дитячого садочку корупція.
ні. Знаєте, ще в 2009 році, тобто за 6 років до призначення на посаду, про витівки Артема Сергійовича шуміла преса, писали провідні інтернет-видання «Лівий берег», «Цензорнет», народний депутат Стретович Володимир Миколайович, тодішній заступник голови Комітету Верховної Ради з питань забезпечення правозабезпечення правоохоронної діяльності, звертався в зв'язку з витівками Ситника до президента Ющенка, до голови СБУ Наливайченка і вимагав притягнути до
Угу.
Це які витівки? Коли квартиру в Броварах людині подарували, ну тобто Ситнику.
відповідальності. На той момент...
А що це за витівки? Ну подарували людині квартиру.
Ні. На той момент Артем Сергійович очолював слідчий відділ прокуратури Київської області.
Малюємо квартиру в Броварах. Там, до речі, яка площа була?
Да, 83 квадратних метри.
Зараз про цю квартиру. 83 квадрати.
Якби тільки квартира, це копійки. Ну, треба, я думаю, що для того, щоб пояснити, звідки взялась квартира і чому подарували начальнику слідчого відділу цю квартиру, подарував якийсь благодійний фонд, треба перше сказати, що сам Ситник пропрацював 10 років в органах прокуратури, доки його не вигнали звідтіля.
Давайте, да.
В 2011 році. Прийшов він в прокуратуру у 2001 році, як тільки закінчив вищий навчальний заклад, отримав диплом юриста. Ну, як правило, приходять, ну, ким? На посаду стажера, на посаду там помічника слідчого.
Тобто, по суті, зараз Володимир, чому ви зрозуміли, що поява Володимира, ми тут часто розповідаємо про НАЗК, про НАБУ.
Да.
І безпосередньо Володимир нарив всю низку, весь ланцюжок життя Ситника.
Да. Тобто,
Ви ж його бачите з рожевими щічками. А хто він? І, скажімо, те, що він є син директора Кіровоградського автодору, про це якось не часто говорять.
да. Так от річ у тім, що він та прийшов зразу на посаду помічника районного прокурора. Це абсолютно немислимо для випускника вищого навчального закладу. Ну, максимум, що світило, це стажер.
Він просто дуже талановитий.
Який там стажер?
Угу.
Зразу в райпрокуратуру, але щоправда, ну це завдяки зв'язку батька з тодішнім прокурором Кіровоградської області Олександром Степановичем Гардецьким. Це великі друзі.
Це батько був, це Автодор, це майже як Янукович був керівником АТП якогось, автобази.
Не зовсім, не зовсім. Де річ у тім, що Віктор Федорович, він очолював в Орджонікідзе вугілля автобазу. А автодор – це ті, хто розкрадають гроші на ремонт доріг.
Ага. Ага, все зрозуміло.
Автодор — це побільше.
Да, от якщо наші дороги, це завдяки автодору.
Ситник.
Вот.
Ага, тобто все,
Да. От,
Тобто це Ситник Джуніор
що все...
да.
виходить він.
Але
Да. Можеш в ямці намалювати їх, бо ями, там, де ями, там дороги.
да. Його патрон Гордецький недовго, щоправда, протримався на цій посаді. За кілька місяців він був зі скандалом звільнений з посади прокурора області рішенням колегії Генпрокуратури. Ну, чи дивно, неймовірно, звісно. Але через 3 роки повернувся. От, і в 2008 році Гордецький став прокурором Київської області. Чому? Він був другом і однокашником тодішнього генпрокурора Олександра Медведька.
Медведька, Медведька. Угу.
Медведька, так. І, попросту кажучи, ну, як брехали злі язики, Медведьку потрібно було поставити довірену людину на потоки, корупційні потоки.
Ну, слухайте, були б ви моїм другом, я б теж поставила вас. Ну, нормальна ситуація.
От за що я вас люблю.
Треба друзів
Безсумнівно.
Ну, щоб я довіряла?
ще ж тримати
Ну да.
Я б, звичайно,
поруч.
Конечно, звісно.
довіряла Микитенко, Кручаку довіряла, Бойкові.
Да. От. Да, Медведько вчився з Гордецьким, вони в 80-му році разом закінчили, вони однокурсники, закінчили навчання, давні друзі.
Угу.
І от Медведько ставить Гордецького на початку 2008 року, і Гордецький стягує в Київ свою довірену команду. Зокрема, підтягує Артема Сергійовича Ситника, який вже в серпні 2008 року очолював слідчий відділ прокуратури Київської області. Так от, можна стверджувати, ну, принаймні так писалося і так говорив народний депутат Стретович, звертаючись до президента Ющенка та голови СБУ Наливайченка, що такого розмаху корупції в Київській області не було ані до того, я думаю, що і після того не було.
Так а чому?
Розкрадали все, закривали справи за гроші, відкривали справи за гроші, колосальні земельні оборудки.
Але ж ви не можете казати, що точно Ситник в тому брав участь.
Можу. І от річ та в тому, що в чому полягала, ну, мабуть, наївність із Ситника. Вони брали, це вперше, мабуть, в історії людства, вирішили брати, як то кажуть, по безналу.
Да.
Ого!
Квартирами?
Грошима.
Грошима за безготівковим розрахунком.
Грошима. Безготівковим перерахунком.
Тобто це все можна прослідкувати.
Абсолютно вірно. І це і було відслідковано, і в зв'язку з цим ще 24 травня минулого року Генеральна прокуратура зареєструвала кримінальне провадження у зв'язку з хабарництвом Ситника Артема Сергійовича, тому що він і ще кілька співробітників прокуратури Київської області, зокрема, в такий спосіб придбали квартири.
Угу.
А саме, що було зроблено? Був відкритий благодійний фонд. Причому засновником благодійного фонду виявився подільник прокурорів по земельному дерибану. Там є окреме кримінальне провадження.
Угу.
Це Козинський селищний голова.
Більше в казині не було чим займатися, як тільки відкривати фонд для допомоги правоохоронним органам, так називався. А директором фонду дружина Козинського селищного голови.
Красиво.
Ну, це він зробив їй таку роботу, щоб їй було чим займатися.
Роботу, да. От. А далі відбувалось наступне.
Їй завжди подобались міліціонери.
Да. Якимсь дивом про цей фонд узнавали фігуранти кримінальних проваджень, які розслідував Ситник, і переказував цей фонд гроші, благодійна допомога.
Внески.
Ого.
Не стали членами цього фонду.
Да. Зокрема, якщо прослідкувати платежі по цьому фонду, то зрозуміло, що квартира була придбана для Ситника завдяки тим грошам, котрі в сумі 465 тисяч гривень раптом надійшли на рахунок цього фонду, інших ніяких грошей не було, від фігуранта кримінального провадження, який розслідував слідчий Калужинський, який зараз працює в НАБУ, він керує головним підрозділом детективів, а прокурором був спочатку просто прокурором Ситник, він як прокурор брав участь в цьому кримінальному провадженні, ну, точніше, тоді була ще кримінальна справа, називалась по старому КПК, а потім, коли він став начальником слідчого відділу, то вже він безпосередньо курував це питання, і от надходять 465 тисяч гривень. По тому курсу це було дуже суттєві гроші. Але ж цього мало, так би мовити. Потрібна ще сама квартира за хорошу ціну. Далі відбуваються наступні події. До забудовника.
Я просто думаю, от якщо зараз хтось все-таки є один, хоча б з наших глядачів, хто ставиться до Ситника позитивно, от ви не вірите, що люди міняються?
Да.
Якщо зараз ви кажете, що там корупція, все, а от він очолив НАБУ і заспокоївся.
Ви знаєте, я думаю, що в питаннях...
Може, він якраз очолив,
Це просто як
Да.
щоб свої
ліричний відступ, да.
В питаннях
гріхи.
Гріхи, да, він спокутує.
віри треба звертатись до церкви, не до НАБУ. От. А зараз ми кажемо про склад кримінального правопорушення, про склад злочину. Далі відбуваються наступні події.
Угу.
До директора забудовника, забудовник – це підприємство під назвою Броварський будівельний комбінат, приїжджають особисто прокурор області Гордецький і броварський міжрайонний прокурор Щербина, і починають, що називається, викручувати руки, і кажуть, ми хочемо купити тут квартиру, ну, наші співробітники, дайте нам знижку 60%.
Угу. Ох.
Інакше ми вас, значить, тут жеремо, да, за що будуть кримінальні справи, і буде загальний нагляд, будуть перевірки, краще погоджуйтесь добровільно.
Придумаємо за що, да?
Нічого не залишається директору підприємства, як погодитись. Він укладає договір з двома співробітниками прокуратури на прізвище Ситник і Аліфіренко. Про те, що впродовж 2 років будуть для них квартири, договір підписується, і через кілька днів надходять гроші.
Тільки не на Ситника гроші надходять, а от цього самого благодійного фонду, який був відкритий Козинським селищним головою і куди фігурант кримінального провадження, який розслідував Ситник, переказав оцю
Да ви вже так
Але ну
колосальну суму.
розжували.
Да.
фактично це ж фонд допомоги
Да,
Ну так, вони
правоохоронцям.
але да.
допомогли.
Ну,
Він же ж...
Допомогли.
допомогли, але є нюанс. По-перше, Артем Сергійович забув цю квартиру задекларувати, цю благодійну допомогу. Він забув сплатити податки, а все-таки з 1 січня 2004 року подарунки обкладаються податками.
А тепер можна подати декларацію добровільного декларування і написати.
<laughs> Да. Ну.
Так ще ж не прийняли цей закон.
Ну, можливо,
Да.
Ну, колись, да, буде.
І потім, ви знаєте, в яку суму Ситнику в Броварах обійшлась, ну не Ситнику, точніше, фонду благодійному, да, обійшлась квартира площею 83 квадратних метри.
треба фонду.
Ну,
37 тисяч доларів.
це 60% знижки?
Так.
Тобто вона дорога там була, да?
Тобто, от давайте уявимо зараз, що зараз якийсь прокурор таки утнув.
Угу.
Що би сказав би моральний авторитет Шабунін?
Ні, а саме кримінальне провадження, скажіть, якщо воно тоді відкрилося, воно закрилося вже, чи як?
Ну да, Луценко, ви ж...
Мається на увазі відносно от тих от фігурантів?
Ну, да, 2011 ви ж сказали...
Да, безсумнівно. Ні, тоді, звісно.
А, тоді закрилося. А в 17-му році ви говорили про...
Зараз, але це не все.
Ага, <laughs> окей.
Якби це був тільки один хабар. Найсмішніше, що ще 400 тисяч гривень,
Писав Ситнику, я про тебе розмовляю.
да, ще 400 тисяч гривень Артем Сергійович взяв за те, щоб закрити кримінальну справу, яка була порушена за моєю заявою.
Ага. Вам...
При тому, що основний фігурант справи, він таки не уникнув моєї тяжкої руки. Це був заступник начальника земельного відділу в Обухівському районі, пан Могильний, він таки опинився на лаві підсудних, багато чого було, він таки через Генпрокуратуру опинився.
Сидить?
Засуджений. А от ті, хто йому допомагав виготовляти фальшиві акти на землю, Ситник
Відпустив.
відпустив.
Угу.
За якихось 400 тисяч гривень, які надійшли також на рахунок цього фонду.
За якихось, ви так скажете, ніби всім так легко їх заробляти.
Да, ну, всього-навсього. Ну, да. Для директора НАБУ це, мабуть, не гроші. Так от, річ у тім, що ця історія стала відома ще в 2009 році. І в зв'язку з цим, ще в листопаді, ну, вже 13 жовтня Стретович звернувся до президента Ющенка в зв'язку з квартирою Ситника як приклад кричущої нахабної корупції.
Угу.
В листопаді цей лист потрапив в пресу і, що найсмішніше, публікував його Юрій Бутусов, народний експерт України з усіх питань, саме той, який голосував за Ситника, будучи в складі оцієї комісії 3 роки тому. Ну, очевидно, пан Бутусов навіть не читає свій власний цензорнет. От. Але,
А хіба все запам'ятаєш? Ви так... Може, він просто не запам'ятає?
Хіба запам'ятаєш все, за що береш гроші?
ну да.
За розміщення.
Вот.
І хіба запам'ятаєш, за що ж ти хочеш взяти за зняття матеріалів?
Але, да. Так от, через 2 роки будинок був забудований, побудований, і Артем Сергійович у 2010 році в'їхав туди. При тому, що він там мав квартиру в Кіровограді, і якби б він дійсно мав таку потребу, він би просто б ту квартиру продав і тут би купив. Ну, він квартиру в Кіровограді продав тільки в 2013 році.
Угу.
Сюди він в'їхав в цю квартиру у 2010 році. І от такий цікавий момент. Вони побоялися оформлювати в нотаріуса, ну, незалежно, як то кажуть, і договір купівлі-продажу посвідчила дружина того самого прокурора Щербіни, який приїздив з Гордецьким викручувати руки. Друге питання, а чому ж, да, а чому ж саме Козин, селищний
Беверлі Хіллз 9209.
Схеми, схеми, схеми.
голова? А тут є ще також ще одне кримінальне провадження, яке зараз в Генеральній прокуратурі у вересні 2016 року були затримані подільники Ситника по розкраданню землі в Обухівському районі. Вони разом з Артемом Сергійовичем примудрились більше 100 гектарів лісового фонду пустити кудись там наліво. Так от, подільники, колишні співробітники, були затримані Генпрокуратурою, причому один з них затримався прямо вдома у Гордецького, колишнього прокурора області, довірної особи, якого був Ситник. Ну, Артему Сергійовичу нічого не скажеш, бо оскільки він поза підозрами, і тому навіть по цій квартирній справі, котра розслідується успішно, йому в грудні, наскільки я знаю, минулого року лише показали проєкт підозри і сказали, що ну давай вибирай. Або ти встановлюєш Жучику Холодницького,
Угу.
або тобі наручники і кримінальне провадження за квартиру.
Ну, згадаємо тобі минуле, да?
Да. Ні, ну так вже готово, повністю провели розслідування по квартирній справі. Ну, та абсолютно очевидний склад злочину, це ж частина 3 статті 368, це ж хабарництво абсолютно очевидне.
Ага.
Как скучно мы живем. Вибачте, що російською.
Але знаєте, мабуть, в цій історії найвеселіше, на мій погляд, ну, це було все відомі факти.
<laughs> Навіть не знаю, як українською це сказати.
Це було не весело, а зараз буде весело.
Да. А от веселіше це обставини, за яких Артем Сергійович покинув прокуратуру Київської області, взагалі органи прокуратури.
Ну, давайте.
Коли моральні авторитети його обирали директором НАБУ, то, звісно, у нього спитали. По-перше, у нього спитали, якщо він адвокат, то чому у нього на сім'ю з трьох осіб в декларації 2000 з копійками місячний дохід? І як взагалі він проживає на такі гроші?
Угу.
І чи не є це внесення декларування недостовірної інформації, бо це, до речі, ж підслідність НАБУ.
Угу.
Ну так, нічого Артем Сергійович не відповів путнього. А от щодо причин, з яких він пішов з прокуратури, він сказав, що він не погодився з злочинним режимом Януковича і вирішив на знак протесту.
А, ну, це чудово, ну.
Ну, щоправда, Янукович став президентом в 2010 році, а Артем Сергійович ще рік працював в прокуратурі Київської області на посаді начальника слідчого відділу, і це не
Угу.
І тоді погоджувався.
викликало у нього жодних заперечень аж до тих пір, доки не був призначений новий прокурор Вітязь.
Ні, ну так.
І який з'ясував, що Артем Сергійович продав речовий доказ автомобіль Ауді, а гроші поклав в кишеню і не поділився з начальником.
Опа.
Клас.
За такі речі, ну, звісно, треба було б сажати. Ну, хіба ж, але ж не в Україні.
Але не в Україні, да?
Тому було службове розслідування, і Артему Сергійовичу було запропоновано за власним бажанням звільнити,
Запропоновано бажання.
Але мені здається, що він навпаки дуже заслуговує на те, щоб очолювати зараз таку
да, лави.
Ну, він же знає, він розуміє ці
структуру. Він же тепер знає,
Зсередини.
системи.
він хочеш стати...
Він не да.
Всі ми грішні, але ж він кається.
Да. Він знає, що таке корупція не з чужих слів.
Так, так.
Так, хочеш зловити
Да. Да.
Думає
корупціонерів, будь
Так.
корупціонер.
Найкращі виробники сейфів – це ведмежатники.
Уявляєте? Да.
Ви ж розумієте.
Ну, поставили б якогось лівого, щоб він там розбирався.
Найкращі
Борець з корупцією корупціонер.
так, так.
Тому, безсумнівно, це вже не, ще раз кажу, вже не школа корупції, а університет корупції, куди можна направляти на стажування.
Ні, все ж таки, розумієте, коли крадеш квартирами десь за містом, це все ж таки дитячий садок.
через оцю ось Козятинську чи... Ой, не Козятинську.
Дитячий садок.
І знову не можу погодитись. Річ у тім, що я надибав ще одну історію з біографії Артема Сергійовича.
О!
Так, що у нас з часом, ви
А ну-ка.
У Бойка
скажіть?
У нас є.
факти не закінчаться. Давайте останній, да.
Є? Є?
Значить, після
Давайте.
Давайте останній.
того, коли Ситник покинув лави прокуратури, він став адвокатом.
Угу.
І само собою, що він продовжив обслуговувати свого патрона Гордецького.
Угу.
І, зокрема, мені вдалося знайти в реєстрі справу, в судовому реєстрі судових рішень, коли адвокат Ситник провернув унікальну операцію по легалізації 2 мільйонів доларів через судові рішення, на які були легалізовані придбання 13 квартир в Ірпені.
Угу. Нормально.
Вигодонабувачем став такий собі пан Малиновський. Але нюанс. Малиновський – це пасерб оцього Гордецького. Це син дружини Гордецького, де від першого шлюбу.
13 квартир, да?
От такими речами займався Ситник до того, як був обраний моральним авторитетом на посаду НАБУ. І безсумнівно він знає, що таке корупція, не з чужих слів, і наша людина знає достеменно всі схеми.
Наша людина. Наша людина.
Бачите, ми його тепер почнемо поважати.
А може, навіть
А що раніше не поважали?
Ну, ми все, бачите, прискіпувались.
я може, навіть запрошу його до себе заступником. Директора школи. Буде завучем.
Завуч, Ситник.
Завуч. Так, завуч, Ситник в школі корупції.
Артем Ситник.
Дякую вам величезне за те, що ви сьогодні до нас зайшли, не дивлячись на свята, все інше.
Володі дякуємо. Да. Дякуємо.
Все, дякуємо.
З 1 травня вас.
З Днем всіх
До зустрічі.
На все добре.
Так.
трудящих.